Родина Ратушних – тернополяни та учасники спілки української молоді. Їхній батько Віктор Ратушний – військовий, що боронить нашу країну від російських загарбників. Попри статус багатодітної сім'ї, краянин не зміг залишатись осторонь та після початку повномасштабного вторгнення вступив до Збройних сил України.
Так, він мав право цього не робити, проте е, відчував свій обов'язок е, виконати це. Сподівався, що ми впораємося, ми добре е, впораємося, так? Все гаразд, тому чекаємо нашого тата вдома.
Для мене тато супергерой, тому що тато дуже класний. Тато до нас щовечора дзвонить, і коли він ще був, коли ще не почалася війна така повномасштабна, він нам читав щовечора Біблію, і це було класно слухати щовечора ці всі уривки.
Сім'я Ратушних долучилась до акції «Теплом зігріємо серця», яку щорічно з дві тисячі чотирнадцятого року проводить Спілка української молоді.
Сумівці а, зі всього світу, з тих країн, де є е, наша організація, це, зокрема, Сполучені Штати Америки, Великобританія, Канада, Австралія, Німеччина, Естонія, Бельгія, Іспанія, вирішили організувати такі невеличкі подарунки для дітей військових. Хотілося б трошки підтримати родини наших військових, принести радість їхнім дітям.
Благодійники передали дітям військових двісті шістдесят п'ять наплічників, одяг, солодощі, канцелярію, іграшки, а також те, що вони вважали за потрібне. Для дітей віком дванадцять-чотирнадцять років іноземні благодійники передали гроші. На них сумівці закупили подарунки вже в Україні. Гостинці від волонтерів із різних куточків світу вручили сім'ям учасників бойових дій із сорок четвертої бригади Правого сектору та членам руху Спілки української молоді. Загалом протягом десяти років більше вісімнадцяти тисяч дітей отримали такі дарунки. Цьогоріч наплічники призначені для родин військових, чиїх батьків мобілізували у дві тисячі двадцять третьому році.